Друзі, вітаю вас! Найкраще бізнес-радіошоу України «Експертна думка» продовжує розповідати успішні історії нашого українського бізнесу. З вами, як завжди, ваш незмінний та патріотичний ведучий Денис Каєр. Знаєте, тема, яка у нас буде сьогодні обговорена в нашому етері, мені здається, краще пасувала б до вечора п'ятниці. Але я, звісно, жартую, будемо говорити про цікавий світ пивоваріння. І я із задоволенням вам представляю мого гостя Олександр Баташов, сі і о компанії «Термо-Паб». Олександре, вітаю вас.
Добрий день, Денис.
Так, ну що, цікаво, давайте спочатку буквально декілька слів про себе е, і про Термо-Паб, як ви взагалі вирішили цим займатися, як то кажуть, як вас сюди занесло.
Денис, якщо чесно, це класична історія, мені здається, любого успішного в нашій країні бізнесмена. Так? Офіційно компанія почала працювати в сімнадцятому році. Так, а до цього моменту я працював в інших компаніях, я завжди мріяв стати керівником або власником своєї компанії. Я там набрався досвіду, я дивився плюси і мінуси всіх компаній, і потім все це вилізло, як то сказати, в дві тисячі сімнадцятому році в компанію Термо-Паб. Це якщо дуже коротко.
Компанія «Термо-Паб». Розказуйте, чим займаєтеся, то я так проанонсував про пивоваріння, але розказуйте глибше.
Ми займаємося виробництвом пивоварного обладнання. Ми виробляємо обладнання, яке виробляє пиво. Тобто це лінія, заводи від домашнього користування до промислового, включаючи бари і ресторани.
Окей, а раз ми заговорили про пивоваріння, мені здається, це найцікавіше, найсмачніше, а тому е, перше питання. Ви сказали, як в домашніх умовах, так і в великих масштабах. Взагалі, в цілому, як зараз ситуація, чи є цікавість до цього у українців, яка тенденція, можливо, і чи вона змінилась, можливо, за декілька останніх років, маю на увазі час війни?
За останні три роки, коли йде війна, так, наша компанія вже відкрила повноцінних дванадцять броварень.
Угу.
Я вважаю, це немало. Це десь виходить броварня на квартал один. Так, що це каже? Це каже, що бізнес розвивається, люди інвестують в Україну, люди нікуди не виїжджають з грошима, і люди вірять в майбутнє України.
Угу. Окей, що треба взагалі для, для того, щоб відкрити пивоварню? Не знаю, які дії треба е, здійснити від початку, ну, звісно ж, якщо з того моменту, як я вже точно вирішив, от я хочу броварню. От.
Ну, давайте так. Ви як, наприклад, наш клієнт, наша основна задача допомогти вам, так, щоб ви не купили обладнання, яке у вас буде просто стояти без справи. І тому, в першу чергу, нам треба зрозуміти, Який об'єм пива ви плануєте виробляти? Тобі ж не просто виробляти, а ще й продавати.
Угу. Угу.
Тобто, щоб ви зрозуміли, пиво виробити немає проблем. Найголовніша проблема – наше пиво треба реалізувати. І це, в принципі, наші кошти. Так?
Угу.
Тому перше питання – це потужності наші.
Угу.
В залежності від потужності ми вже починаємо далі діалог. Тобто підбираємо приміщення. Якщо ви маєте на увазі, що вам треба багато пива, сто тонн на місяць, то під такі потужності треба і великі приміщення. Під велике приміщення треба електричні потужності.
Угу.
І воно за собою тягне таку цепочку, щоб ви розуміли. Якщо ви тільки початковець, і вам подобається пиво, як більшість нам, і ми завжди рекомендуємо починати бізнес з невеликих об'ємів. В нашому...
А що таке невеликі обме... об'єми?
Це мається на увазі, можна почати з двох-трьох тонн пива.
Так.
Но, починаючи з цього об'єму, ви завжди зможете цей об'єм збільшити.
Угу.
На початку ви закладаєте мінімальні інвестиції для е, обладнання. А через час, е, коли ви запускаєте обладнання, ви бачите, що ваше пиво становиться популярним і воно продається. Та?
Угу.
Но ви розумієте, що вам не вистачає вже об'єму. Тому ви знову звертаєтесь до нас, і ми починаємо разом збільшувати ваші потужності, е, щоб ви змогли виробляти більше пива. І, звісно, більше заробляти.
Угу. Слухайте, цікаво насправді, друзі. Сьогодні ми говоримо про дуже такий цікавий напрямок світ пивоваріння. І в гостях у мене Олександр Баташов, сі і о компанії Термо-Паб. Ну, Олександр не тільки пивоваріння, обладнання для пивоваріння займається, але ми так трошки заакцентували на цьому увагу, бо напій, в принципі, в Україні популярний. Окей, а, добре, я вже зрозумів з масштабами. Тепер, умовно кажучи, наскільки трудоємкий, а головне фінансово ємкий цей процес запуску. Ну, я так розумію, він теж, мабуть, залежить від об'ємів, які плануються.
Все вірно. В залежності від самої броварні. Тобто, як то сказати, від того моменту, як ви вибрали вже комплект обладнання, так, ми починаємо з вами працювати. Працюємо в плані підготовки приміщення. А поки обладнання готується, ми готуємо вам технічне завдання. Що таке технічне завдання? Це приміщення треба приготувати до самої броварні, до самої лінії. Ми робимо технічну документацію і передаємо її вам. Для того, щоб ваші робочі, сантехніки, електрики вже зробили певний, певну роботу. На готовність, коли буде готова пивоварня, щоб приміщення було готове. Що стосується цін, можна на прикладі реальної історії із життя.
Це найкраще, до речі.
Так, так, я вам чесно кажу, це реальна історія, і будемо апелювати чисто на цифри, так?
Якщо ми, наприклад, візьмемо броварню десь продуктивністю п'ятнадцять тонн пива, щоб ви розуміли.
Угу. Це середнє, я так розумію.
Це середньо. Ну, щоб ви зрозуміли, вам треба продати п'ятнадцять тонн пива.
Угу.
Де знайти цих людей? Це не також то й легко, но можливо. Це реальна історія, повторююсь. Так, дивіться, комплект обладнання під таку броварню буде коштувати десь в середньому сто тридцять тисяч доларів. Це обладнання під ключ.
Угу.
Від лінії, від дробління солода до розлива пива в кегу. Так? Дивіться, сировина буде вам коштувати десь середня, собівартість. Сировина – це хміль, солод, вода, десь сімнадцять гривень на один літр.
Угу.
Якщо ми беремо всі комунальні платежі, зарплати, розвозки, це ще десь ляже нам гривень тридцять на літр.
Угу.
І того ми маємо собівартість літра пива сорок сім гривень.
Угу.
Так, літр пива можна продавати, не напрягаючись, за сімдесят п'ять гривень, це не маючи своїх закладів, не маючи свого магазина, просто на сторону. Треба просто привезти своє смачне пиво в магазин, показати його, воно сподобалось о, власникам магазину, і вони його продають. Тобто вони у вас його купляють за сімдесят п'ять гривень. І давайте от порахуємо чисті цифри. О, вартість обладнання там сто тридцять тисяч доларів, так? Чистий, чистий, чистий прибуток з одного літра у нас десь виходить двадцять, да, двадцять п'ять гривень.
Да, двадцять п'ять гривень з літра. Угу. п'ятнадцять тонн, ви сказали, і це...
Та, п'ятнадцять тисяч умножаємо на двадцять п'ять, в місяць ми будемо мати триста сімдесят п'ять тисяч гривень чистого прибутку.
Угу.
Це дуже такий, це низ ринку.
Угу.
Так, і якщо ми порахуємо, це десь дев'ять тисяч доларів у нас іде прибуток на місяць.
Угу.
Це реально. Беремо сто тридцять тисяч доларів, ділимо на дев'ять тисяч. Дивіться, окупність чотирнадцять місяців.
Угу.
Ну, ви розумієте, що таке інвестувати сто, сто тридцять тисяч доларів і через чотирнадцять місяців ви ці гроші заберете.
Чуть більше року, фактично.
В будь-якому бізнесі, ну, нема таких цифр.
Угу.
Я розумію, вони звучать фантастично. Но е, якщо ми повернемося до сезонності пива, так, звісно, що пиво не продається м, там дванадцять місяців м, на рік великою кількістю, так? Е, є сезонність. У пива є сезонність.
Угу.
І якщо ми беремо плюс-мінус сезонність, це десь шість місяців. Це там, це тоді, коли пиво починає набирати оберти, і тоді, коли ми можемо повністю завантажити нашу броварню о, на продаж пива. І тому от оці чотирнадцять місяців ми ще поділили на шість, ну це десь, грубо кажучи, два, два з половиною роки. Ну, менше, ніж два з половиною.
Угу.
Трохи більше двох років окупність сто тридцять тисяч доларів.
Оце цифри, які реально повинні просто мотивувати. Ну, а ще, я ще доповню. Пиво можна не продавати за сімдесят п'ять гривень. Якщо ви маєте свій заклад, я думаю, кожен з нас був в будь-якому пабі чи ресторані, він знає, скільки коштує нуль п'ять бокал пива крафтового.
Угу.
Я вже не кажу про там бокали, які привозні, так?
Угу.
Вартість одного бокалу стартує від там ста двадцяти до двохсот гривень, а то і більше. Тому можете порахувати, якщо ви маєте свій ресторан, є площа, де поставити броварню, то ця окупність броварні буде в рази більше. Її можна за сезон купити.
Угу.
Ну, враховуючи сам ресторанний бізнес, то вже інакша історія, якщо ми кажемо чисто про окупність пивоварного обладнання.
Олександре, ось ви і наштовхнули мене, до речі, на запитання. А в цілому, от ви бачите серед аудиторії ваших клієнтів, хто ці люди, які запускають пивоварні? Це дійсно це власники ресторанів, чи просто це люди, які от люблять напій і для себе там в невеликих масштабах хочеться крафту? Які, хто? Портрет, скажімо так, ваших клієнтів?
Це сукупність е, всього того, що ви перечислили. Е, це успішні люди, щасливі люди. Люди, по-перше, та, звісно, обов'язково.
Ну, щасливі тому, що пиво п'ють.
Ми всі е, в цьому бізнесі щасливі, до речі. Е, е, я вважаю, що люди, які зараз залишаються в країні і інвестують в Україну, е, це є наш партнер. Це дуже патріотичні люди. Так? Вони дають роботу нам, ми даємо роботу іншим людям, і таким чином ми підтримуємо економіку.
А, ще одне питання, Олександре, я так розумію, там різне обладнання, все зрозуміло. Якийсь є у вас, ну не знаю, кейс, як модно казати, якийсь проект, який от у вас був оригінальним, цікавим, яким, ну, ось він такий був класний, що ви можете сказати, що от ми пишаємось, це було круто.
Денис, скажу відверто, кожен наш проект, він крутий.
Угу.
Кожним проектом я пишаюсь. І ще скажу відверто, всі наші замовники, вони задоволені. Задоволені нашою роботою, задоволені нашим сервісом. З кожним нашим клієнтом зараз ведемо співпрацю. Через рік, два, чотири, п'ять років. Ми, до речі, з ними вже в більшості дуже в дружніх відносинах. Кожен проект, він відрізняється від іншого. Він постійно модернізується, тому що ми не стоїмо на місці, технології розвиваються, ми дивимося на зворотній зв'язок самих замовників, самих пивоварів, як їм зручно зробити, як краще, як повисити там ефективність того обладнання. І кожне обладнання постійно воно змінюється. І тому виділити один проект, це буде не дуже гарно, тому що попередні вони всі індивідуальні, вони всі дуже круті. Можу що сказати, останні проекти, які ми от робимо зараз, так? У нас наразі проект великий, я рахую, це ми зайшли в Сільпо, так? Це була складна бюрократична документальна робота, ми її подолали, і зараз ми співпрацюємо з Сільпо, робимо їм обладнання. Це, це останній якраз проект, який зараз в роботі. Також нещодавно, до речі, ми зробили е, дуже цікавий проєкт, е, як е, Півкап.
Я можу показати. Ми встановили пивне обладнання на американський Форд.
Mm, угу.
Так. І, виходить, цей Форд буде розвозити пиво по місту.
Угу.
Да, крафтове.
І рекламувати себе ж фактично.
Так, так, це, це, це маркетинг в першу чергу.
Угу. Угу.
Так, і якість пива, ви розумієте, що у вас буде танкове пиво. Машина під'їжджає на завод, шлангом перекачали пиво, приїхали в магазин, перекачали пиво. Все. Ніяких кех, нічого нема.
Угу.
Це дуже цінно для крафтового пива.
Цікаве рішення. А, і ще одне питаннячко хотів у вас спитати. Ви про, коли працюєте зі своїми клієнтами, в першу чергу зараз кажу про пивоваріння, чи вже чисто з досвіду рекомендуєте, не знаю, там якісь там, не знаю, по смаку, по маркетингу, по... Тобто вже вкладаєте, скажімо так, не тільки вашу технологічну, скажімо так, складову?
У нас культура вживання алкоголя, пива, тобто культура пиття, пиття, вона в кожному регіоні різна.
Угу.
От наведу вам приклад, коли ми були в Ужгороді, запускали броварню, ми запросили там серйозного спеціаліста, який варив пиво. Я його називаю там динозавр з пивоваріння, знаєте, він ще тих років, але він дуже технічно підкований, він професіонал своєї справи. От замовник захотів особисто, щоб він зробив е, ці перші варки. Так, окей, без питання. Зварили пиво, все. Потім ввечері ми пішли вживати пиво е, в місцевий паб. І запропонували у цьому нашому поважному пану спробувати пиво.
Угу. Угу.
Там із трьох видів йому сподобався один, наприклад, да? Там, на, чи, може, з п'яти. Ну, йому один сподобався, це з натяжкою, він сказав, я по це пив би, все інше, фу-фу-фу.
Угу.
Йому дали зрозуміти, розумієш, ти вибрав той сорт пива, який взагалі не продається. А ті, що ти, ну, тобі не сподобались, так, вони самі топові тут.
Угу.
Тому тут питання, розумієте, можна зварити пиво дуже кльово для себе, але воно вам не буде приносити прибуток. Тому треба відштовхуватись в першу чергу від ваших клієнтів, що вони вживають, що вони люблять, та, в залежності від локації, в залежності від, від самої броварні. Тобто це дуже багато факторів, які будуть впливати на майбутній продаж вашого пива. Ну, скажу ще раз, пиво з броварні танкове, воно не може бути несмачне. Воно в будь-якому випадку буде дуже смачне. Воно охолоджене, воно тільки зварене, зброжене. Так що рекомендуємо.
Навіть звучить смачно. Можна було б реально дуже довго говорити, щоб краще б десь з бокальчиком, але будемо закінчувати, бо час у нас спливає. Олександре, поділіться з планами, можливо, є якісь ідеї нових, в тому числі напоїв, ну мало ли, можливо, ще якісь цікаві проєкти. Ну, трошки привідкрити те, що можна говорити, звісно.
Наше обладнання, яке ми виробляємо, воно універсальне.
Угу.
На нашому обладнанні можна, крім пива, зробити квас безалкогольний.
Будь ласка, можна зробити комбучу з маленькою, да, дуже популярно, з маленькою модернізацією, ну це не складно.
Угу. До речі, популярний, до речі, да.
Сідри, будь ласка, також на нашому обладнанні можна зробити ще міцні напої.
Угу.
Віскі – це окрема історія, але ми теж це можемо зробити на нашому обладнанні з маленькими допами, доп-функціями, то це все можливо.
Угу.
От, в принципі, ми виробляємо і е, обладнання для міцних напоїв. Тобто купляєте е, невеличкий аламбік і ставите на броварню, а сама броварня вам зробить уже цю сировину е, готовою для того, щоб перегнати е, цей продукт е, на цьому аламбіку. Тому воно універсальне.
Вау! Отже, друзі, ось такий у нас сьогодні був цікавий ефір. У мене сьогодні в гостях був Олександр Баташов, сі і о компанії Термо-Паб. І е, Олександр сьогодні розповів про дійсно досить цікавий світ пивоваріння і про обладнання для, в тому числі, і пивоваріння. Олександр, я вам дякую. Дякую, що прийшли, розказали. Реально було дуже цікаво. Я вам бажаю успіхів. Хай у вас дійсно ваші проекти будуть дуже-дуже класними, крутезними, цікавими, що ви отак от натхненно завжди розповідали про ці проекти. Ну і, звісно ж, працюємо ж на благо батьківщини, тому хай вам дійсно щастить.
Дякую, дякую.
Ну що ж, ось така у нас сьогодні була бесіда. Ще раз нагадую, Олександр Баташов, сі і о компанії Термо-Паб, був у нас в гостях. Говорили на дуже цікаву тему, в тому числі і пивоваріння. На цьому будемо закінчувати. Експертна думка та Країна еф ем. Допомагаємо українському бізнесу, допомагаємо Україні. До нових зустрічей, друзі.